Усім привіт, любі друзі! Дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде велика, невелика, велика. І сьогодні у нас з вами буде розпаковка з сайту shein. Таке невеличке відео, з яким я вирішила повернутися на свій другий канал. Якщо раптом ви не знали або не бачили, то у мене є ще один канал, він на книжкову тематику, і якщо раптом вам цікаво, то обов'язково залишу посилання на нього в інфобоксі під відео. Переходьте, буду рада вас там бачити також. А сьогодні у нас розпаковочка, тут будуть і дитячі товари, і для мене товари. До речі, один із товарів це буде олівчик на губи, тому я, відповідно, і вирішила не фарбувати губи, тому що хочу спробувати цей олівчик. Точніше, їх там буде 3. Ось, тому тут буде, ну, десь приблизно 10 плюс-мінус речей різних, і для діток, і для мене, тому пропоную починати. Так, трошки змінила ракурс, щоб світло трохи краще падало, тому що знімаю я сьогодні при денному світлі. Чому я так вирішила, не знаю. Але, до речі, маю дуже швидко відзняти відеоролик, тому що зазвичай маю це зробити швидко, тому що діти сплять. <laughs> Зараз, окрім того, що сплять діти, а ще у мене стоїть дріжджове тісто на оладки з беконом. Я дуже сьогодні захотіла таких оладок, ну, верніше, я не таких захотіла. Колись, коли ми були маленькими, приїздили до нашої бабусі в село, до папиної мами. Вона нам смажила оладки з салом, з шкварками. Вони такі були солені оладки, і от з шкварками вона нам їх робила. І це було так смачно. Я не знаю, начебто дуже просте блюдо, реально просте, але воно мені якось так нагадалося. Тому маю дуже швидко відзняти відео, тому що тісто підходить. <laughs> Треба спішити. І так, десь я знову загубила свої великі ножиці, якими я відкриваю всі посилки. Ну, десь в кімнаті я їх загубила. Тому сьогодні мені в поміч ось такі манікюрні ножнички. Вони не для манікюру, вони у мене такі технічні, тому все окей.
Взагалі, цю посилку я мусила зробити, ну, верніше, це замовлення мусила зробити, не хотіла, мусила. Тому що в моєї меншої дитини така ситуація, ми спимо в коконах. І вона звикла спати в коконах, і без кокона вона тепер не хоче спати. Я пробувала відучити, не виходить. І так як зараз літо, я нещодавно була замовила їй такий катоновий тоненький кокон, ну, щоб подивитися, як буде, тому що переважно кокони продають для діток до 12 місяців, але для нас такий маленький. Тому я знайшла на SHEIN там один варіант, тут десь картинку вставлю. Мені сподобався, якість дуже хороша. Після прання він трошки стягується, але коли вона в ньому один раз поспить, він назад розходиться. Тобто я не знаю, як це працює, але він класний, він йдеться до 76 сантиметрів. Нам зараз 10 місяців, але вона, звичайно, по зросту вона трошки довша, ніж на 10 місяців, тому постало питання замовити другий кокон, тому що одного мало. Ну, буває таке, що вона, знаєте, там щось пила, засинаючи там молочко чи що, і, відповідно, потрібно прати. А я ж не перу щодня і два <laughs> рази на день не перу. А буває, вона його заляпує, там, або щось з ним робить, і два рази на день. Коротше, треба ще один для заміни. І от постало питання його замовити, відповідно, до нього я ще замовила теплий одяг Лізі на літо. <laughs> Чому замовила теплий одяг Лізі на літо, поясню вже, коли його дістану. І так. Так, перше, що на мене тут вивалилося, це, як завжди, додаткова знижка від SHEIN. Вона в них, цей промокод, він в них не міняється, вже скільки пройшло часу. Він в них не змінюється, все одне і те саме, цей промокод. Далі я шукаю помади, олівці для губ, тому що хочу нафарбувати губки, щоб сидіти у відео вже гарнюнею. Ось така коробочка. Мені, до речі, дуже подобається оцей SHEGLAM бренд від самого SHEIN, їхній бренд. Багато в мене його товарів, цього бренду, і мені подобається. Загалом мені практично все подобається, тому, можливо, якщо вам цікаво, я обов'язково зроблю огляд на їхню косметику тут у себе на каналі. Напишіть мені в коментарях, якщо вас це теж цікавить, я обов'язково зроблю огляд. Також я хочу зробити ще огляд своєї доглядової косметики, тому що нещодавно мені також прийшла посилка доглядової косметики. І там теж є чим, не те що похизуватися, ну, скажімо, є продукти, які мене приємно вразили. Тому також, якщо вам цікаво, то я зроблю таке відео. Так, розпочатуємо. Гель для брів. Так як я Так як я маю татуаж брів, мені захотілося, чомусь мені захотілося останнім часом, щоб у мене волоски були такі гарно викладені. Я вирішила спробувати гель від SHEGLAM. Тут в наборі є отака щіточка і ось такий гелик. Коробочка маленька, але так, продукту 5 грамів. Він має бути прозорий. Продукт прозорий, а пахне. Ой, носом влізла. Такий запах трохи. Ну так, він як гель на ощуп. Він такий прозорий. А пахне, знаєте, як що? Ніби як якийсь крем, але з алкогольною віддушкою, тобто ніби як трошки зі спиртом. Зараз пробувати не буду, тому що на мені є вже косметика, і я не хочу зараз воськати там нічого. Спробую якось іншим разом, але ось таке мені сподобалось. Далі ковточок кави. Ось мої олівчики. Тут скотч. Так, да, вони не від SHEGLAM. Тут взагалі такі кольори. Мені сподобалося, що там йшли набором три олівчика різних кольорів, і всі три кольори мене цікавили. Тому зараз я їх відкрию. Так. Зараз побачимо. Так. Хитиш. Вони механічні. Зараз я зроблю вам свочі. Один, 135, потім 124 і 55. О, боже, які вони гарнючі. Ось так вони виглядають. Ну, на собі я хочу, напевно, 55-й. Саме яскравий. Так. Ось так на мені. Ну, камера взагалі кольору не передає. Він в житті такий рожевий. Він в житті такий <laughs> рожевий. На камері він більш такий, не знаю. Взагалі я дуже люблю користуватися замість помади олівцями, тому що, не знаю, мені чомусь так зручно. Мені більше олівці подобаються, ніж помади. Але зазвичай я під низ наношу бальзам. І десь через 5 хвилин, коли він трошки підвпитається, я наношу олівець. Отак мені подобається. Мене не хвилює стійкість, мені просто подобається саме ефект олівців на губах. Далі я замовила собі ось такі штуки.
для педикюру. Це такі бритви. Мені дуже подобається ними користуватися. Я замовляла собі на AliExpress ремувер для кутикули. І для того, щоб не дерти свої п'ятки, не знаю, там, всіма можливими способами, я просто раз на тиждень наношу ремувер, вдягаю кульочок, або там харчовою плівкою замотую, неважливо. Ходжу хвилин 5-10, коли як. І потім ось цією бритвою я просто ніби зішкрябую слой шкіри, який за рахунок ремувера дуже сильно розм'якшується. І мені подобається ефект, тому що ніжки такі дуже стають ніжні, не потрібно нічого там різати, човгати, шовгати, коротше, відпарювати. Ось мені подобається, я довольна. Далі покажу для книжкової тематики те, що прийшло мені. Ось такі, ой, відсвічують. Ось такі закладиночки. Справа в тому, стікери, верніше, і ось ще ось такі. Ну, ось ці я замовляла, там було написано рандомний колір, і я думала, мені кинуть два різних, але, в принципі, мені підходить, я собі ще на іншому сайті замовлю. Мені захотілося спробувати ось такі маленькі, <laughs> не знаю, просто я бачила, як блогери ними користуються, і мені здається, вони прикольно виглядають. Вони такі літні, як на мене. Коротше, мені сподобались. А ось такі в мене вже були, але мені потрібна була саме літня гама, тому що в мене вони такі більш зимові, осінні, можливо, тобто вони більш такі темні. А мені потрібні були яскраві, світлі, кольорові, тому що зараз на літо, так як я активно почала відмічати стікерами якісь моменти в книжках, у мене зараз багато кольорових книг на літо, таких тематичних. І стікери я завжди підбираю по кольорам під обкладинку книжки. Для мене це якось так атмосферно і гарно, тому замовила собі ось такі. Вони мені обійшли, здається, в 5 або 6 доларів, оці 4 упаковки. Так, що вам показати далі? Ну, далі йдуть уже дитячі товари, тому буду лише їх показувати. Так. Замовила для Елізабет. Щось він якийсь маленький, на 5 років. Брала на 5 років Елізабет костюм.
Ну, штани, да. То може і кофта, да, може це мені здається. Коротше, він просто чорний костюм, я тут картиночку вставлю. Мені потрібен був для неї теплий костюм. Чому теплий? <laughs> Тому що ми в Канаді. Канада – це країна, в якій навіть влітку може бути сніг, град і холодно. Тому, так як ми влітку часто їздимо десь відпочивати, якісь барбекю, гості, дні народження, неважливо що, просто сім'єю десь поїхати, то мені на літо все рівно потрібен їй теплий костюм. Я планувала на літо нічого не купувати, і в неї є лише тоненькі лосини, футболки, і навіть не було жодної кофточки з довгим рукавом. Нехай катоновий, але з довгим рукавом, тому що я думала, що літо на дворі, нащо дитині теплі речі. Але ось нещодавно ми були в гостях у наших друзів, і погода була така, що начебто і тепло, але коли сонце ховається, вітер піднімається, стає дуже холодно і потрібні реально теплі речі. А так як це діти, то за вечір я Елізабет переодягала 3 рази. То вона облилася соком, то вона забруднилася в землі, то ще щось. Ну, це дитина. Тому я вирішила взяти чорний, для того, щоб мені було не шкода, що він якось забрудниться. І звичайний спортивний теплий костюм, але от нам потрібен. Тому взяла. Боже. Oh my gosh. Ну, це моє якесь розчарування, якщо чесно. Ви знаєте, у мене з Shein дуже рідко бувають розчарування, але, напевно, за весь час, поки я замовляю, ну, мені здається, що це, можливо, раз третій. Але є таке розчарування. Також костюм на 5 років, але він такої якості, він такий, знаєте, типу, він приємний, але він такий, ніби як підрезиновий. Хоча всередині, я просто дивилася ось на ось цю картинку, і він мені здався натуральним. Ну, він не натуральний. Після прання він, звичайно, стане кращої якості, таке вже в мене було. Але також взяла костюм просто тому, що із тої самої причини, що і попередній. Просто потрібен такий костюмчик, ще один, але вже не теплий, без начоса. Той був з начосом, цей звичайний, чорний, без начоса, також на 5 років. Але цей наче більше? Ні, не більше. Такий самий. Мені просто здається, що більше. От мені не подобається, що він типу резиновий, але я думаю, що після прання він трошки зміниться по якості. А той класний, той мені прям сподобався.
Це я брала для Елізабет просто теплу кофтинку. Гарну теплу кофтинку. Це чисто на вихід, так от, як ми десь їдемо, в якісь гості, але не на природу, не туди, де вона може це уграти, звичайно. Але просто ось така тепла кофтиночка, десь піддіти. Вона коштувала мені 5 доларів, вона була на знижці. В'язана, вона дуже-дуже приємна, дуже приємна. Така м'якенька. А після прання вона стане ще м'якішою. Я вже брала собі такі речі. Ось, і чомусь захотілося зеленого кольору. Там був рожевий, зелений і, здається, все. Ось, захотіла зелену, така вона прикольна. Також взяла утеплятися, де потрібно. І винуватець цього замовлення кокон. Але цей кокон я взяла такий, як це правильно сказати, мусліновий, да? Тобто такий, як от зараз пільонки муслінові. Ви знаєте, він якийсь не такий довгий, як той у нас. Він класний, класний якості, бачите? Абсолютно натуральний, абсолютно. Вартував він 12 доларів. Попередній я купувала їй натуральний за 20 Софії. У нас тут є якісь етикетки? Ні, етикеток нема. Ну, але він абсолютно натуральний, мусліновий, так ці муслінові пільонки. Мені подобається. Я в захваті. Але мені здається, що нам його не надто надовго вистачить, хоча я брала максимальний розмір Ельку. Ну, до кінця літа вона в ньому побуде, а там, якщо чесно, у нас є теплий кокон на осінь. Я купувала весною, але він величезний. І нам його вистачить на осінь. Але я сподіваюся, що вже з літа, осені, от як вона почне активно ходити сама, тому що зараз вона тільки починає активно, ну, пробувати ходити сама. І я сподіваюся, що вже з осені нам не потрібні будуть кокони, ми відучимося якось спати. Але на літо ще треба, тому, коротше, мені сподобалося. Єдине, що я дуже сподіваюся, що після прання <laughs> він у нас не зменшиться. Ну, пільонки не зменшуються, вони зжимаються, типу трохи як так зжамкуються, але в розмірі вони не зменшуються. Тому ось такий гарнюній з ведмедиками мені подобається. Так, ну що, Загалом, це абсолютно всі-всі-всі покупочки. Мені все сподобалось. Єдине, що гель для брів я ще спробую. Тобто я не знаю, який він якості. Костюм один спортивний мене розчарував. Але так буває. Зрештою, він вартував дуже дешево, тому я... Хоча раніше я купувала за такі ціни там такі товари, але вони кращої якості. Я знаю, що на shein і на різних китайських сайтах є ненатуральні речі, я це знаю, але на фото видно цього не було, і в картинках, в відгуках теж я цього не побачила. Тому така трошки халепа сталася, але це не страшно, це всього-навсього костюм, який вона літом поносить. Можливо, вграє його в хлам, і ми його просто викинемо. Тому що діти мої, тобто Софія менша, вона ніяк не попадає в одяг Лізи, <laughs> від слова зовсім. Тому у мене така шкіра блискуча. Хоча це не тому, що вона жирна, це просто така база. База під макіяж, яку можна використовувати самостійно. І от вона мені дуже подобається, що вона має такий сяючий ефект, але при цьому шкіра абсолютно не жирна. Мені дуже подобається. І так, любі друзі, я вам дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео, за те, що ви додивилися його до кінця. А внизу в інфобоксі під відео я залишу посилання на всі товари, якщо вони будуть активні на момент публікації відео, тому що буває таке, що товар закінчується і посилання не можна зробити. Ось, можливо, вам щось захочеться або буде цікаво подивитися, то посилання будуть під відео. І загалом, напевно, на цьому все. Дякую, до зустрічі в наступному відео. Па-па!